Традиційно у другу неділю вересня святкують День фізичної культури і спорту. На початку зібрання з нагоди свята спортивний актив міста вітав Дмитро Савков.
Від імені міського голови Бровка Петра Петровича я хотів би привітати вас з професійним нашим святом, побажати всім вам міцного здоров'я, успіхів в роботі, нових спортивних перемог, злетів, гарних вихованців, щоб ті вихованці, в яку роботу ви в них вкладаєте, щоб воно завжди примножувалось віддачею, доброю віддачею для вас, для тренерів, для вчителів.
Теплі слова також лунали від керуючого справами виконкому Руслана Горбатюка.
Одразу хочу сказати, що крім того, що ви вносите дуже вагомий вклад в перемоги нашої молоді на спортивних аренах, так ви ще є, не побоюсь цього слова, модераторами фізичного виховання в цілому нашої громади. І ваш результат видно не тільки по тих нагородах, медалях, грамотах, які ви отримуєте за свій вклад в учні, але ви ще й видно по кількості відвідувачів спортивних закладів нашого міста. І це, звичайно, відбувається завдяки вам, тому що ви є тими прометеями, які вкладаєте цю іскру любові до спорту в дітей, а потім діти несуть його на протязі всього життя.
В професійне свято відзначили кращих наставників за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту, вчителів фізичної культури Олександра Алєксєєва, Андрія Мельника, Романа Сушака, Сергія Борбелюка, викладачів фізичного виховання медичного коледжу Олега Непокочицького, монтажно-економічного Петра Пиріжка, методиста управління освіти Геннадія Якименка і голову Федерації шахів Андрія Горобця. За високий професіоналізм нагороджено вихованців ДЮСШ, відділення спортивної акробатики Ірину Мураховську, відділення футболу Максима Бегаса, греко-римської боротьби Костянтина Соболевського, дзюдо Іллю Колесника, боксу Богдана Сваричевського, який наразі на змаганнях, а також кікбоксера спортивного клубу «Спартак Вацак» Дмитра Житара, який захищає честь міста на чемпіонаті України. За виховання гідних спортсменів відзначено колектив ДЮСШ, тренерів-викладачів зі спортивної акробатики Тетяну Черевич, дзюдо Владислава Медведюка, футболу Євгенія Шпаркого і Вадима Скловського, з боксу Олександра Чорнокнижного, греко-римської боротьби Олександра Коваля. Також відзначено інструктора-методиста Руслана Пасічника, директора ДЮСШ Анатолія Кліщука та тренера-викладача Євгена Вандьо.
Подяки отримали ветерани фізичної культури та спорту Леонід Дубінський, Микола Мельничук, Петро Коржик, Петро Тітус, Петро Піріжок, Олександр Непокочицький. В окремій номінації подякували спонсорам, які завжди підтримують спорт у місті: Геннадію Вацаку, Сергію Шевчуку, Анатолію Муляру, Борису Шлайферу, Михайлу Гуцуляку, Юхиму Епільбойму, Дмитру Савіцькому, Антону Цибульському, Давиду Бабаджаняну, Юрію Завідовському, Леоніду Талічевському, Миколі Сандюку, Руслану і Олегу Яблонським та Павлу Виходцю.